Нарешті я побувала у цьому контактному зоопарку. Діткам тут дуже подобається, їм тут справді цікаво спілкуватись з тваринками, годувати їх і гратись. У Києві таких зоопарків два, і якщо ви ще не були тут, обов'язково приходьте. На вході вам пояснюють спеціальні правила, щоб відвідування було комфортним і для вас, і для тваринок. Тут також можна купити спеціальний корм, як класичний, так і екзотичний. Вартість корму 100 гривень. До речі, у зоопарку є певні правила, які вам на вході обов'язково пояснять інструктор. Якщо тваринка спить або вже наїлася, її краще не турбувати. І це ви побачите на спеціальній табличці при вході. Годувати можна тільки спеціальним кормом, який продається тут. А ще й дбайливо ставитись до всіх тваринок, бо вони довіряють людям. Відвідувачі можуть заходити в вольєри, гратися з тваринками, також гладити їх, фотографуватись біля них. Але є тваринки, до яких можна заходити тільки з інструктором. Ну ви тільки подивіться на цих малюків, ну які ж вони милі. Я була тут вперше, і це справжня любов. До речі, вхідні ціни тут такі: від 1 до 8 років 300 гривень, а у вихідні 350 гривень. Для дорослих 400 гривень, а діткам до 1 рочку вхід безкоштовний. Якщо ви хочете отримати справжній релакс, а вашим діткам цікаве таке веселе спілкування з тваринками, обов'язково приходьте. Пухнасті хвостики вже чекають на вас. Ну а зоопарк так і називається – Сімейний зоопарк Лемур.